Діти. Ми раді вітати вас у нашому залі. На землі є багато див, створених природою і зроблених руками людини. І серед них найбільше диво – книжка. У ній зібрано весь неосяжний світ, усе, що створене людським розумом, усе, до чого прагне наша душа, відображене в книжці.
Бібліотека, море книг, бібліотека, храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки.
Так, ці скарби – книжки. Нещодавно ви стали учнями нашої гімназії, а сьогодні ви станете читачами нашої бібліотеки. Тут чекають на вас зустрічі з мешканцями чудового читай міста.
Книги різні, книги гарні, от краса, якби ти зміг прочитати, друже, їх. Читачі стоять юрбою, шарплять по сторінках. Мила книга, що з тобою? Чом ти дивишся журбою і тріпочеш у руках?
Лячно книгам, хто їх візьме? Читачі бувають різні.
Не журися, книжечко. Я впевнена, що до нас прийшли чемні охайні діти. Вони стануть справжніми читачами, які шанують книгу, тому що розуміють її користь.
Дуже я потрібна всім і дорослим.
А зараз Діана затанцює вам танець чачу.
Дуже я потрібна всім. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди Мовчу, завжди можу стати у пригоді, моїх вам порад не злічить. І кажуть про мене в народі: мовчи, а сто дурнів навчи.
А які ще прислів'я про книгу ви, діти, знаєте? А ну, будь ласка, хто мені скаже?
Хлопці!
Давай.
Нема розумного сусіда, з книгою поговорити.
Дуже добре, ще хто скаже, будь ласка.
Одна книга тисячу людей навчає.
Дуже гарно ще. Хто ще знає прислів'я, будь ласка.
Треба книгу берегти.
Так, і ще хтось може знає.
Віка, ну ти говорила, ну кажи.
А ну давайте, піднімайте ручки.
Прям крилаті слова, треба книгу берегти.
А другий клас, давайте, хто знає? Давай, будь ласка.
Книгу читати не очима, а розумом.
Ну, можна і так, давай.
Книга вчить, як навчить.
Як? Да, добре, давай. Ну, давай, давай, ручку піднімай.
Антоненко Люда не знала там другу.
Без книги життя немає.
Говори, Люда, говори. Вона забула.
Так, а ще які є?
Та вона ж каже, книга, книга.
Бачите, дуже, щоб не повторялись, давайте, давай.
Людочка, воно маленька.
Книгу прочитаєш, на крилах політаєш.
Добре, он, бачите?
Да, Люда воно.
Давай, Людочка.
Книга мала та серці люба.
Ой, добре, <laughs> така маленька, таке прислів'я гарне знаєш. А ще хто?
Говори, говори. Валерія, говори.
Книгу купити, свято собі зробити.
Ой, дуже гарно. Ну, давай, давай ти ще.
Ну хто ще?
Забулась?
Без книги розуму не знайдеш.
Так, добре. Ну, давай ще ти.
Книга ростить людину.
Добре, молодці.
Юля, Юля, ти знаєш?
Все, більш ніхто нічого не знає. Ну, давай ще ти скажи.
Кажи.
Книга вчить, як книжку важко підняти.
Так. Ну, Юля, давай, давай.
Ледачому книжку важко підняти.
Ледачому і книжку важко підняти.
О, дуже добре. Це правда, да? Хто ледачий, той не хоче читати.
Кошарова.
Добре.
Юля Кошарова, давай.
Хто ще? А ну ж скажіть, щоб не залишилися.
Книгу читати все знати.
Все знати.
Добре, так, так можна, так.
Кіра, Кіра, кажи, забула.
І ще хтось є?
Ну, сідай.
Ну, добре тоді. Ви справді розумні дітки. Рушайте далі нашим читай-містом. Із давніх давен у чарівному місті читай-місті живе чемний хлопчик на ім'я Читайлик.
Дівчинка. Тихіше за кулісами.
Книги, книги на полицях, завжди тихо серед книг, та яку ти не розгорнеш, вірш чи казка в кожній з них.
Як же довго я спала, а які чудові сни я бачила. О, як тут багато дітей, можливо, вони скажуть, хто я.
Діти, а чи знаєте ви, хто ця дівчинка? Давайте попросимо їм, щоб вона сказала нам кілька слів про себе. А ми відгадаємо, як її звати. Будь ласка.
Я була така маленька, зростом всього з дюйм, а після довгого сну ім'я своє, на превеликий жаль, згадати не можу. Можливо, ви скажете, як мене звати?
Діти, як звати її? Так, Дюймовочка, це добре.
На сьогоднішнє свято до нас завітала Дюймовочка з одноіменної казки відомого казкаря Ганса Крістіана Андерсена і залишила нам телеграми від казкових героїв. Давайте ж подивимось, від кого вони надійшли.
Слухайте уважно, бо ви повинні відповідь дати.
Дорогі гості, виручайте, паука злодія зарубайте. Правильно. Моя риболовля закінчилась погано. Мене побили, а хвіст залишився в ополонці.
Вовчик.
Вовк, пані брат.
Брат.
Прибути до вас не зміг, від мене втекли штани.
Мойдодир.
Да.
Ой, туди, так, так.
Дуже засмучена, мишка випадково розбила яйце, прийти не зможу. З'їв семеро козенят, прийти не зможу. Пришліть нам, будь ласка, напій, ми жабками об'їлись, у нас животики розболілись.
Телефон. Правда.
Від дідуся втік, від бабусі втік, а лисички від...
Добре, молодці, діти. А скажіть, будь ласка, ви всі любите читати? А зараз ми заспіваємо пісеньку про книжечку. А ну, будь ласка, ви нам допоможете?
Про наших.
Давай, про наших казкових героїв. Давай.
Будь ласка, Константин Григорійович. Ні-ні-ні, це всі співають. Першу пісню.
Наші друзі кожен.